Платформа «Київстар ТБ» представляє сезон прем'єр та оріджинал серіалів «Київстар ТБ».
Відразу хочу, знаєте, запитати вас, пане Сергій, як ви, як бійці взагалі сприймають оці от всякі вояжі, перемовини, зустрічі Трампа, Путіна, чи просто на це немає часу?
Ні, навпаки, всі воїни абсолютно слідкують за цим, і ми обговорювали це і напередодні, що могло, які можуть бути прогнози, чим це закінчиться і так далі. Але при цьому постійно виконуючи ті завдання бойові, які перед нами стоять. Тому, скажімо так, нічого ми не очікували такого е, суттєвого, тому що сам факт, ви правильно сказали, злочинець, міжнародний злочинець, військовий злочинець, терорист приїжджає, ну, найбільш демократичну країну, така як Сполучені Штати Америки, його зустрічають як рівного лідера міжнародного і так далі. Ну, неприємний факт. Але при цьому все ж таки не побоюсь, мабуть, сказати, що в Америці, крім президента і його адміністрації, є суспільство, є люди, є політики, є видні діячі культури, мистецтва, які, ну, нормально будуть реагувати. І сподіваюся, що Трамп буде вимушений все ж таки почути голос і своїх мешканців, і громадян України, і керівництво країни, щоб все ж таки зробити все, щоб війна закінчилася на умовах України. Саме так, а не на тому, на, на чому наполягає і бреше Путін. Я, до речі, вчора сі ен ен там виходили на зв'язок і питали цю думку. Я сказав, що, ну, однозначно все, що говорить Путін, це все брехня. І все, що він підписує, це теж брехня. Вірити йому ніколи не треба. От, і тільки таким чином ми скоріше переможемо.
А, до речі, пане Сергію, ви згадали про американський народ, і були мітинги в Аля... на Алясці, до речі, проукраїнські, з українськими прапорами. Там були не лише українці, але й американці, які приїздили з інших штатів підтримати Україну. І найцікавіше, це було напередодні, а сьогодні вночі був вже, знаєте, мітинг самих американців, мається на увазі, з їхніми прапорами Сполучених Штатів Америки. І це були прихильники Трампа. І що найважливіше, в тотальній своїй більшості вони підтримують Україну, підтримують допомогу Україні і називають Путіна терористом. Я думаю, що як би Трамп не був егоїстом, егоцентристом, йому все ж таки доведеться дослухатися до думки навіть своїх електорату свого.
Так. Згодний з вами повністю. Вважаю, що так і буде. І саме відношення місцевої влади, що вони не виділили, бачите, даже, скажімо, житло, да, готель якийсь і так далі для делегації російської, там журналістів, пілотів, що вони жили в ангарі, там, як кажуть, що це колишній ковідний шпиталь. От, ну, це про багато що говорить.
Пан Сергій, безпосередньо по на сходу нашої країни, по Донбасу, по Покровському напрямку, яка зараз ситуація? Те, що я Знаю, що вище від Покровська на Добропіллі дев'яносто третя бригада «Холодний Яр» і перший корпус ен ге у працюють. По Покровському напрямку також знаю, що сьомий корпус активно Д Р Г ліквідовує росіян. Яка зараз ситуація, обстановка саме на цьому напрямку?
Ну, скажімо, Покровський напрямок, він залишається найгарячішим. Він залишається не то, що найгарячішим, навіть я б сказав би, максимально більшим, більше по кількості штурмів припадає, як і було раніше, дуже довгий період часу. От. Но при цьому е, цей напрямок підсилився силами оборони, підрозділами Сил оборони України, суттєво під, е, підкріпився. От. І е, ну, є, є певні успіхи вже. Не будемо розкривати деталі. Е, проводиться дуже активна робота. Ворог намагався на тлі цих перемовин, ну, знову повертаюсь до того, що куди там їхав на зустріч всіх е, президентів країн, от, е, роб, робив спроби, щоб максимально е, розвивати якісь успіхи, там, як ми називаємо ці е, заячі вуха, от, ну, вщент, можна сказати, їх просто крушили, як ті, як бобік тряпку, кажуть, от, і надалі це буде продовжуватися. Е, по багатьом напрямкам, е, верні, ділянкам Покровського напрямку є е, успіхи з боку Збройних сил України, є стабільність на багатьох ділянках Покровського напрямку, стабільність також є, це треба підкреслювати. Ворог продовжує ті ж самі оці мічні штурми малі, намагається закріпитися. От, ну, скажімо, того, що вони мріяли, то, що вони хотіли, вони цього не досягають. От, незважаючи на те, що інтенсивність за останні там декілька цих діб була дуже сильна, особливо там артилерія їхня працювала дуже потужно. Е, охоту вони таку, скажімо, бачили, що не дуже полювали за нашими екіпажами безпілотних систем, от, і так далі. От, ну, скажімо, успіху точно вони не мають.
Пане Сергію, що використовує ворог на цьому напрямку, мається на увазі і в живій силі, тобто і яка підготовленість цих окупантів? Чи можете ви якось оцінити і сказати, добре вони навчені, це якісь спец, спецпризначенці, чи, можливо, вам відразу видно, що це ті, хто підписали буквально нещодавно контракт з Міноборони Р Ф?
Е, ні, там є які довго, в першу чергу вони е, зараз е, використовують е, так, жителів так званої Д Н Р, Л Н Р. От оцих, от, це тих, яких їм точно, ну, взагалі не шкода, і що думаю, що їх там ніхто не буде ніколи не шукати, не писати, не тим паче виплачувати якісь там їхнім рідним е, родичам якісь там гроші. От, от, от цих, от вони е, йдуть, ну, максимально там е, побиті морально, от, вони не розуміють, що з ними трапилось, в яку халепу вони попали, а й йдуть. Але вони йдуть всі зі зброєю, ця зброя стріляє, у них є е, нормальні засоби зв'язку, вони комуніцюють між собою, їм е, скидають з дронів е, там і продовольствие, і Б К, і таке інше. Тому, ну, скажімо, це в будь-якому випадку небезпека, загроза. От, тим паче, що вони е, місцеві перевдягаються в цивільну форму також, ці їхні штурмовики, вони е, видають себе в окремих випадках за місцевих, там, якихось біженців і так далі, і так далі. Тобто тут уже треба пильно слідкувати і, ну, щоб не перепутати, скажімо, мирного мешканця е, з цим терористом, який пішов воювати на боці е, Російської Федерації.
Пане Сергій, також хотів би вас запитатися е, на Покровському напрямку. Е, От е, наскільки е, активно і наскільки масово ворог використовує Б П Л А, в першу чергу це на оптоволокні, і загалом, е, чи можете розповісти, яка ситуація? Чи можуть наші бійці, в тому числі і ви, і ваші побратими, вільно пересуватися? Чи ти постійно повинен мати голову підняту догори і дивитися, чи щось не летить?
Дуже-дуже контроль треба вести за небом, це обов'язково. Практично е, їхні розвідувальні е, Б П Л А постійно в небі, і е, їх не, не так просто збити, це, а це відстань там тисяча шістсот — тисяча вісімсот метрів. От, тому, е, звичайно, зброю стрілецькою їх там не дуже можна достати. Ну, все залежить від погодних умов, там є хмари, немає і так далі. Но присутність в небі розвідувальних є постійно. От, тому, скажімо, дрони на оптоволокні також е, використовують, ну, скажімо, в промислових масштабах, у них його дуже багато, тому нам також це потрібно, щоб протидіяти, тому що воно використовується як і для враження особового складу техніки, там, екіпажів і так далі, так і для протидії їхніх дронів. Тобто така антидронова боротьба. Тому нам вкрай не потрібно постійно велика кількість, незважаючи на ті поставки, які йдуть і так далі. Тому ми постійно збираємо, от, е, і багато-багато, ну, чого іншого. Тому закликаю наших громадян, ті, хто сьогодні мають змогу допомагати і робити все, е, що просять е, воїни, робити все, що просять підрозділ. Я не конкретно кажу, що це вкрай необхідно. Це, якщо, ну, багато є, хто нам постійно допомагають, постійно донатять, постійно надають допомогу практичну, засобами якимись і так далі. Але це боротьба, дуже серйозна війна. От, ворога треба знищувати. І для цього, щоб ми його нищили, нам треба засоби.
Пане Сергій, до речі, я знаю, що у вас є актуальний збір. Скажіть, будь ласка, які є потреби, що це? Розкажіть більше.
Безпосередньо на Б П Л А, на оптоволокні, на дрон на оптоволокні. Це те, що ми виробляємо самі, закупаємо комплектуючі, закупаємо оптоволокно і успішно це використовуємо. Оце нам потрібно. От, е, ефективність доведена, не буду казати, на яку відстань, ну це десятки кілометрів, на які запускаються ці дрони. От, себе вони добре проявили, от, ну, якось так от. Це е, постійно, кажу, ми над цим працюємо постійно. Цілодобово у нас іде е, налаштування, йде комплектація. От, і чим більше у нас буде таких можливостей, тим більше ворога скоріше буде ставати все менше і менше.
Пане Сергій, я вам дуже дякую за цю розмову. Дякую, що знайшли час та змогу. Обов'язково передавайте подяку бійцям, низький уклін. І це насправді є основна гарантія безпеки, а не це там, що в Алясці розказують всякі Трампи, які вилизують, облизують цих диктаторів. Спасибі вам велике.
Дякую вам.